Милосердний Ісусе, зглянувшись на наші безконечні благання і болісні заклики з долини горя і сліз, щоб нас врятували від погибелі вічної, Ти явився нам у Вифлеємі. Всеблагий Ісусе, полюбивши праведників, а над грішниками змилосердившись, усіх прагнеш спасти, обіцяючи нам у майбутньому житті вічне щастя. Спрямуй же, Господи, мої вчинки до Твоїх заповідей, душу мою освяти, тіло моє очисти, а помисли мої вдоскональ. Оточи мене Твоїми святими ангелами, щоб під їх покровительством я виконував Твою святу волю, бо Ти Слово Отця і благословенний з віків у віки. Амінь.